Все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план.
Все, що тобі треба, план. Я чув, тобі потрібен план, який на цю вечірку план отримувати кайф і фан. Скільки тобі треба грам, чи ти розберешся сам? Догори наче кран, якщо зможеш, то дістань. План хапає як капкан, всі проблеми як капкан. План оберігає як паркан, ти тут, проблеми там. Просто тобі треба план, з плану ти йди ва-банк. Прямо до мети це план, покажи всім, хто гранд. План це наче з гри престолів, Бран все наперед чув і знав. План це ніби біохакінг, план посилює план наче ураган, розгрібає старий хлам, план армійський барабан, розставляє по місцям. Все, що тобі треба, план. Я чув, тобі потрібен план, який на цю вечірку план отримувати кайф і фан. Скільки тобі треба грам, чи ти розберешся сам? Догори наче кран, якщо зможеш, то дістань.
Все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план.
План, план як вектор до вершини, все враховано давно. Пропливу все на крижині, не відправлюся на дно. План, план точняк веде к успіху, схема ніпіль, все ніштяк. Хочеш хату, дівку, беху, знаєш, без плану тут ніяк. Знаєш тепер наш план. Welcome в наш таємний клан. Планер твій новітній сан, ти вже зрозумів це сам. План віднині твій гарант, сильний план як діамант. Крок за кроком караван, план планує як отаман.
Все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, план планує як отаман.
Все, що тобі треба, план. Я чув, тобі потрібен план, який на цю вечірку план отримувати кайф і фан. Скільки тобі треба грам, чи ти розберешся сам? Догори наче кран, якщо зможеш, то дістань. Все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план, все, що тобі треба, план.
План планує як отаман. План планує як отаман. План планує як отаман.